Доброго дня, шановні наші підписники. Один учора в коментарях пише: так я чувствую, що дід щас скаже, шановні наші депутати. Матіх так ті депутати. Я звертаюсь до підписчиків, до своїх шановних. Це я їм відео знімаю, а не отим депутатам. Навряд якийсь із них цього Івана і дивиться. Воно їм оце все, що він робить, і в хрен не торохтіло. У них основна задача побільше отого накрасти, поки у власті. Пошли далі. Прийшла очередь, прийшла очередь і до ЗІЛа. Як ви вже знаєте, у предыдущих відео я все розповідав, що були куплені труби з нержавіючої сталі наружнім діаметром сорок два, товщина стінки три міліметри для кріплення оцих пластикових крил. Ну, от такі труби тут стояли. Різьби тут все. Но я їх і не красив, бо я знав, що я їх буду міняти. Ну, от, от такі вони були і от такі вони стали. Це пройшов, ну і року немає ще. Ну, отак от ржавчинка. От. Вони хороші, все їх почистить, покрасить, і вони ще підуть. Може, кому із підписчиків потрібні такі труби на такі машини, щоб поставити такі крила, я вишлю. Ми сьогодні з Володею установили металічні, металічні, нержавіючі. Уже й флянці дев'яносто п'ять, тут менші трошки. Ну, вони держать. А ми ж уже нержавіючі флянці, болти поточили. До цих труб є три болта. Один я спортив. Ну, так вийшло. Ну, та то не столь важно. Ну, і отак воно все виглядає. Володя, неси рулетку. Отак воно тепер виглядає з нержавійками. Уже ж не треба ні красити, ні ґрунтувати, і ржавіть воно не буде. Повиміряли рулеточкою. Висота від крила донизу шістдесят сантиметрів. Да, Володя? Да, шістдесят. А от бризговика донизу двадцять чотири. І розмір, що тут метр, що на тій стороні. Ну, щоб уже ж воно чітко. Трошки в нас не вийшло з оцим зазором. Ну, вже розібралися, вже зазор там появився. Ну, трошки ми тут не туди крутнули. Но на цих трубах центр сміщений на п'ять міліметрів. Якщо мені треба підняти вверх вниз, я просто трубу прокручую, і вона піднімається в різні боки. Ну, щоб можна було трошки регулювати. Сьогодні чи завтра зачепимо це крило, а воно поламається. І що тоді? І тоді ж як його крутнуть, вертнуть? А так. Ну, оце отакий розклад. І зараз уже рулетка, карандаш, е, зошит на этом самому, на ЗІЛу сто тридцять один. Виміряємо, скільки нам треба купити профтруби, швелерів, листового металу і будемо варити кузов. Так що Як будемо міряти, знімати ми не будемо, воно це нікому не цікаво. А от уже коли ми будемо його варити, тоді будемо знімати, будемо вам показувати. Може, хто на нашому горькому опиті і собі таке зробить, а може зробить і краще. Висота кузова у мене метр шістдесят, а туди будемо робити метр сімдесят п'ять. Ну, Володя хоче, щоб він був трошки вищенький, як у мене. Ну, ми ж і по росту різні. Я менший, значить мені кузов. Ну, зато тут длінший. На тому буде длина кузова, Володя, чотири метра тридцять сантиметрів. Да? Ну, а на цій машині чотири метра дев'яносто шість сантиметрів. чотири сантиметри не хватило до п'яти. Ну, я думаю, достатньо. Да, не достали ми ще такі пластикові кришки. Володі на той. Ну, одну обіщають, вроді є, треба позвонити беушню. Ну, а там у магазині, де вони були, і там уже їх не оказалось, а з Харковом зв'язок порвався. В Харкові на базарі ми брали. Ну, щас там, який базар, який Харків. От так. Так що, може, в кого є такі, так уже ж виручайте, ми купимо. Може, хто зна, де вони є, такі кришки. Ну, ми вже порискали скрізь, нема і нема їх в інтернеті. От чому вся річ. Уже б купили. Є газоновські оті такі маленькі, а от таких великих немає. Так що, може, кому треба труби, подивіться уважно, їх чотири штуки. От. Уже ж таки не робить, уже ж вони готові. Заглушечки ми витягли, бо от вони стоять. Ну, сюди купите за, а так, їх чотири штуки, може. Ну, жалко викидати, скільки ж труда сюди вложено. Не треба мені грошей, я віддам так. Пошли, Володя. Отак він. Вовка не спів виїхати, вже вимазав. Оце ж тут буде розділено на дві частини. Одна часть для акумуляторів, для інструментального ящика. Ну, це все воно завариться, арматурочка ще привариться буде. Ну, кришок нема. Будуть кришки, ми його доробимо. Ну, як вже буде все змонтовано, вже тоді Володя раму підкрасить, кузов покрасить, то вже. Да. Ось оцю часть вона трошки впирається. Ну, тут уже ми вирішили, чуть підріжемо, чуть наклонимо, це все воно убереться. От. Вчора підписник один пише, що сигнал поганий на зілу, так проводку зробили. А то сигнал ніхто і не міняв, тому що система, електросистема двадцять чотири вольта, а сигнал дванадцятивольтовий. Він крякає, но на нього йде напруга, він працює, сигнал буде під заміну, понятне діло. Точно так же, як і оптика, і стопи задні, їх там теж немає. Проводка виведена, але їх там немає. Так що не все зразу. А наші глядачі хочуть, що як дід показує, так ось воно на долоні, не бува такого. Машина зробиться, викраситься, запуститься в експлуатацію, в процесі експлуатації все стільки вилізе там отих нюансів, отих мілочей, то те, то те, то те, його треба буде це діло устранити. Я бачите, як на зілу, все вже в мене зроблено, казалось би. Усе воно так, як треба. А тепер купив пістолет, той, що В кабіні воздухом можна продержати. Він так і лежить у мене у гаражі, ще й не розпечатаний. Но зніметься пневмосидіння, буде відправлятися, щоб пошили на нього, ну, чехольчик зверху, щоб не, не вимазувати. От тоді вже і підсоєдиниться той пістолет. І цей нюанс. Далі полочки в мене немає наверху, туди ж динаміки треба монтувати. І це ми будемо робити. Так що не, не сразу воно все робиться, а всі он те треба, он те. Я все знаю, що туди треба зробити для удобства. Но по мірі експлуатації і времени оце все діло ми будемо робити. І кузов тепер добавив, доварив, його ж тепер треба покрасити. І краска в мене є, була куплена ще в прошлому році. Так не було ж уже тепла, а в гаражі там його не викрасите. Щас вроді тепло є, Володя своїм зілом підперся. І його ж не проженеш, бо завтра коснуся. І оце тобі і все. Так що треба ж вибирати оте, що важніше. Кузов не гнилий, загрунтований, покрасимо і влітку, а ні покрасимо і осені. Це ж таке діло. З оцього місця буде начало нашого підрамника. Підрамник буде виготовлений із шістнадцятого швеллера. Ну, ізначально перемичка одна тут, буде він зварений. Вирішили посередині одну перемичку, отут одну перемичку, отут перемичку і тут. Бо, як ви знаєте, підрамник – це основна деталь цього, так сказати, самольота. І він буде, як кажуть, добавок до рами, буде воно ц-, ну, цельне все. От як ми будемо його прикручувати до рами, стремянками крутять. Ну, що таке стремянка? Ну, це стремянка на таку висоту, що там вона держатиме? То таке. У мене кузов прикручений через резинку і болти. Ну, так як у мене на рамі там були деякі болти, деякі отвори, я тільки, е, зробив отвори, наприклад, закльопочку одну висверлив. Є отвір. І там я на одній стороні, здається, два чи три отвора просверлив, і на тій стороні. Ну, а тут нема ніякого отвора. Ще й написано. Ще не сверлить, ще й написано, що не, не сверлить. Ну, я не знаю. Но ми возили і тринадцять тонн, і по нерівній дорозі, і вже п'ять років, і в нас ніде не ізначально лопалися болти. Ну, тут, може, лопнуть, головки відпадали. Ну, то, мабуть, такі болти, е, попадалися. Щас поставили туди болти, була прочність вісім і вісім, поставили десять і дев'ять. І все. Но болти ми не зажимаємо намертво. Резина там стоїть, здається, шістнадцять міліметрів товщина із, ну, з транспортної ленти. Вона м'якенька така, чуть піджали, піджали, і воно там і грає. І зараз болти не лопаються. Хоча по тій самій дорозі ми його і експлуатуємо. Так що, а тут іще стоїть питання, як ми будемо його, е, кріпити. Ну, рішення приймемо. Так що це буде тільки подрамник. А тепер, понятне діло, що, е, платформа сама кузова, вона буде чуть довша. Тому що назад вирішили, що він буде від рами На п'ятдесят сантиметрів. У мене виглядає на шістдесят. Ну, Володя борт відкривати не буде, сіно возити не буде, йому не треба. Хватить і так, бо стане ЗІЛ на деби. От отаке. Будемо додавати п'ятдесят сантиметрів. І буде отлично. Ну, оце отак. Володя, поїхали далі.
Поехали, поехали.
Так що дивіться, совітуйте. Я вдячний вам за ваші поради. Я трошки читаю коментарі. Так що на все добре і всіх благ.